Історія у бронзі. Перший у світі пам'ятник пластунам, що не зламали своїх присяг, відкрили в Івано-Франківську. Під гул гуцульських рогів та карпатських трембіт. Місцеві скаути з різних поколінь представили єдиний символічний образ ідеального пластуна. Бронзовий юнак з мандрівним наплічником по колоді переходить умовну річку, а допомагає йому долати перешкоди орел -скоб. Поряд у такому ж однострої столітньої давнини пластун із сьогодення. Тут старий наплечник, відзначки не прожиття, оскільки в ті часи Звичайно, сорочки і шорти, капелюх, лілейка і відзнака пласту. У мене в руках сокіл, так, так само як хлопчика на пам'ятнику. Він символізує власне наше гасло скоп сильно, красно, обережно, бистро. Гроші на скульптуру, а це понад 120 тисяч гривень. Спільними зусиллями збирали упродовж шести місяців. До благодійної справи долучилися пластуни з різних куточків України. Свою лепту внесли навіть студенти ска. Ти із Оксфорду, адже цей пам'ятник єдиний у світі. На противагу усім іншим монументам, символічним дошкам чи хрестам, він увіковічнює образ звичайного пластуна. Це унікальна скульптура, і це є перший пам'ятник пластунам у світі. Я бачила дуже багато пам'ятників харцерам у Польщі. От бачила один Бейдену Паулу в Лондоні. Це є надзвичайно особливий, тому що це є пластун. В основному чи це є засновники скаутингу світового, чи це якісь великі лідери? А це є. А пластун, який дійсно не зламав своїх присяг. Ще однією знаковою родзинкою відкриття стало складання пластової присяги, які вперше 100 років тому відтворили історію, урочисто присягнувши на вірність Богові та Україні. Під цим пам'ятником пластуни сучасні за 100 років, рівно після цього моменту, складуть присягу на вірність Богові та Україні. Сьогоднішній цей морення не з певною символіку, але оскільки ми живемо в різних містах, ми, ну, ми в Івано-Франківську, а у Львові трошки в нас це відрізнялося. Але загалом всі ці приписи вони такі засадничі, наші правильні, то вони дотримані. Відкриття пам'ятника скаути приурочили до знаменної дати сторіччя організації. Втім, відзначення вагомої події в Івано-Франківську триватиме чи не увесь рік. Вже наступними вихідними пластуни знову вийдуть на урочистий вимарш, а відтак розгорнуть у середмісті справжнє пластове містечко.